У Торчині на роботу запрошують фахівця із підбору пакувальних матеріалів для нових продуктів та оцінки можливості використання альтернативних пакувальних матеріалів. В обов'язки входитиме організація проведення досліджень нових пакувальних матеріалів, перевірка та погодження технічних дизайнів на споживчі та транспортні упаковки, розробка пропозицій по оптимізації пакувальних матеріалів. Заробітна плата 25 тисяч гривень. У Горохові є вакансія начальника цеху, який здійснюватиме керівництво діяльністю ливарного цеху, координуватиме роботу майстрів і цехових служб. Платитимуть 25 тисяч гривень за місяць. У селі Борохів на роботу кличуть водія автотранспортних засобів. У обов'язки входитиме здійснення перевезень, виконання вимог правил дорожнього руху, правил перевезення вантажів та людей, доставка овочів, фруктів, розсади. Зарплата 25 тисяч гривень. У Старій Вижівці є вакансія слюсаря-електрика із ремонту електроустаткування. Працівник діагностуватиме, ремонтуватиме складні схеми приладів для вимірювання температури, тиску, рівня рідини, швидкості руху і пройденого шляху автомобілів, частоти обертання колінчатого валу двигуна. Здійснюватиме діагностику, демонтаж, ремонт приладів, системи запалення, енергопостачання, пуску двигуна, освітлювання і світлової сигналізації та додаткового електроустаткування. Зарплата 25 тисяч гривень за місяць. У Луцьку є робота для інженера з якості. Начальник служби якості організовує роботу із контролю якості колісних транспортних засобів відповідно до вимог стандартів і технічних умов та здійснення їх гарантійного обслуговування. Керує розробленням і реалізацією заходів з підвищення якості продукції, показників, що регламентують якість продукції. За місяць платитимуть 24 тисячі 850 гривень. Робота для водія є у Нововолинській громаді. Працівник виконуватиме вимоги правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу. Забезпечуватиме належний технічний стан автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України. Зарплата 40 тисяч гривень. У Володимирі на роботу запрошують столяра. Серед завдань та обов'язків – збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно із технічною документацією. Заробітна плата 20 тисяч гривень за місяць. У Турійську є вакансія настелювача на швадському підприємстві. Робота по настиланню тканини та інших матеріалів на столі для подальшого розкрою. Платитимуть 10 тисяч гривень за місяць. Формувальника ручного формування шукають на роботу у Нововолинську. Працівник формує вручну за моделями та шаблонами в опоках або в ґрунті великі прості відливки, а також складні відливки середніх розмірів із фасонними поверхнями. Можливе навчання професії на виробництві. Робота в три зміни. Зарплата 15 тисяч гривень за місяць.
У Луцьку кличуть на роботу газорізальника. Працівник повинен виконувати різання металів простих та середніх складностей, деталей з різних матеріалів. Повинен знати будову та особливості роботи газорізального апарату, призначення і застосування спеціальних пристроїв, загальні відомості про метал і сплави. Заробітна плата від 18 тисяч гривень. У Луцьку є робота для слюсаря із ремонту устаткування теплових мереж. Працівник займатиметься проведенням ремонту теплових камер, виконуватиме складальні, реконструктивні та монтажні роботи середньої складності на трубопроводах, проводитиме пневматичне випробування трубопроводів і запірної арматури. Зарплата 21 тисяча 500 гривень. У Луцьку є вакансія зварника пластмас. Потрібно дотримуватися режиму підприємства та техніки безпеки, зварювання пластмасових виробів. Заробітна плата 20 тисяч гривень за місяць. У Колодяжненській громаді є робота для кухаря. У обов'язки входитиме приготування напівфабрикатів, страв згідно з меню. Зарплата 15 тисяч гривень.